Ісус сказав: «Не бійтеся, адже ви коштуєте більше, ніж багато горобців». Ці слова нагадують нам про безмежну цінність кожної людини в очах Бога. Ісус говорив це до своїх учнів, які переживали страх і невпевненість у часи випробувань. Він вказував на те, що навіть найменші і, здавалося б, незначні створіння мають значення для Бога, а тим більше люди, створені на Його образ. У сучасному світі, де ми часто відчуваємо себе непомітними або недооціненими, ці слова стають важливим нагадуванням. Ми маємо унікальне призначення в Божому плані. Кожен з нас – частина цього плану, і наша цінність не визначається нашими досягненнями, статусом чи зовнішністю. Як можемо ми втілити цю істину в повсякденному житті? Можливо, варто почати з того, щоб підтримувати один одного, визнаючи цінність у кожному, кого ми зустрічаємо, і ділитися добром. Подумайте, як ці слова можуть вплинути на ваше життя сьогодні. Чи є в вашому житті місце для Ісуса як вашого провідника? Відкрийте своє серце для Його любові. Бути добру. Діліться цим відео та підписуйтесь на наш канал.